А де у вас тут в селі були криївки?
Було багато живо.
По хатах було?
По хатах було. Було по хатах, було по лісі. От во, от його горбі.
Мгм.
Є могила, навіть такий березовий хрест стоїть. Провідників файних навіть з Перемишлян, вони самі родом.
Мгм.
То їх пораховували, то їх побили. Там вон, на там тім горбі є крів, побили там, ну як побили? Побили, вони самі ще побили там. Не хотіли вилізти з криївки і побили самі. Один е, вдушився, бо вони мали ті гранати димні, і він тим димі залишився, його витягнули, тягнули його за, за ногу з того горбу на того до фірі.
Мгм.
То ми виділи через вікно, то було видко від нас дому. І всіх так тягнули, шнурком за ногу і так тягнули. Так. І той день віджив.
Мгм.
Але засудили, тому він приїжджав, вона прибив ще.
А облави у вас в селі робили?
Ой, та що тільки.
А як ті облави відбувались?
Що? Як страшно відбувалося мені. Був такий в районі Сашенко. Ці зарази навіть не східняк Східної України, але дуже він. Ну, у нас був такий якийсь закон, що сказали не бити більшовиків. Не, не, як вони йдуть, то старатися, щоб їх не стріляти, щоб вони казали, що, що то, так я зараз кажу, то бандити, бандери б'ють невинно кого-небудь. А був такий приказ, що не бити москалів, старатися тікати від них. Ну, вже як була якийсь наступ, то ще відстрілювали, був у Вунві, коло Перемишлян.
Мгм.
Був такий більш там танки москалі е, спроваджували літаки, і там був бій десь пару днів. Там наших не загинуло багато навіть, а большевиків набили, стосами возили їх так. Файний там був бій, там був файний, був провідник Східняк, ну, псевдо Яструб.
М. Мгм.
А фамілія його я забув як, бо була і фамілія, а тепер є, є історія його фамілія. І він був такий провідник, добре, що він так бив, і там він їх било вже багато дуже, їх вони йшли з, з двох областей, з Львівської, з Івано-Франківської, і там, ну ти що там, вони мали силу, то, то не то, що партизани. І, і там перебили наших.